Місцеві новини на радіо RESPECT.
Вітаю, новини на радіо «RESPECT». У студії працює Віктор Терещук. У Хмельницькому під час розбору завалів після вибуху у багатоповерхівці рятувальники виявили тіла двох загиблих – жінки тисяча дев'ятсот сімдесят третього та чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років народження. Нагадаю, що вибух стався близько п'ятнадцятої нуль нуль двадцять восьмого жовтня в одному із житлових масивів міста. Було зруйновано частину будинку, постраждало декілька мешканців. На місці всю ніч працювали рятувальники, поліція та комунальні служби. За фактом вибуху відкрито кримінальне провадження, нині триває розслідування. У Здолбунові на вулиці Старомильській автомобіль Б М В наїхав на трьох пішоходів. За попередніми даними, двадцятитрирічний водій не вибрав безпечну швидкість та не врахував дорожню обстановку. Унаслідок Д Т П двадцятидев'ятирічного чоловіка з численними травмами госпіталізували. Його двадцятидворічну знайому після огляду відпустили додому, а дворічну дитину з підозрою на струс мозку залишили у лікарні. Водій був тверезий. За фактом аварії поліція відкрила кримінальне провадження. Понад п'ять років за ґратами проведе двадцятидев'ятирічний житель Костополя, якого суд визнав винним у незаконному зберіганні боєприпасів. Під час обшуку в його будинку правоохоронці знайшли сімдесят вісім патронів та картуз із пороховим зарядом до артилерійського снаряду. Чоловік раніше неодноразово притягувався до відповідальності та вже мав судимості за крадіжки. Суд призначив йому покарання п'ять років та шість місяців позбавлення волі. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою. На Сарненщині судитимуть двадцятиоднорічного чоловіка, який за п'ять тисяч доларів С Ш А допоміг чоловіку призовного віку втекти з України. За даними слідства, він відвіз клієнта мотоциклом у прикордонну зону, звідки той мав перейти кордон поза пунктом пропуску. Обох викрили прикордонники. Обвинуваченому обрали запобіжний захід тримання під вартою із заставою понад двісті сорок тисяч гривень, яку він ще не вніс. Його справу розглядатиме Дубровицький районний суд. За інкримінованою статтею чоловіку загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. У Рівному судитимуть директора комунального підприємства, якого звинувачують у недостовірному декларуванні майна на майже тринадцять мільйонів гривень. За даними прокуратури, посадовець не вказав у декларації за дві тисячі двадцять другий рік будинок площею понад чотириста квадратів вартістю понад вісім мільйонів гривень, а також фінансові зобов'язання дружини на понад чотири з половиною мільйона гривень. Слідство проводили обласні правоохоронці. Директору загрожує до двох років ув'язнення та позбавлення права обіймати посади до трьох років.
На Рівненщині завершують капремонти харчоблоків у чотирьох ліцеях. Мова йде про Здолбунівський, Ясногірський, Радивилівський та Рокитнівський ліцеї. Рівень готовності перевищує дев'яносто п'ять відсотків, тож нові кухні запрацюють уже незабаром. У Білокриницькому ліцеї сучасний харчоблок уже відкрили. Нагадаємо, що ремонти харчоблоків відбуваються завдяки реформі шкільного харчування, ініційованого першою леді України Оленою Зеленською. Ця реформа покликана забезпечити дітям здорове та якісне харчування. На Рівненщині триває голосування за кращу книгу року. Читачі області обирають переможців конкурсу «Краща книга Рівненщини двадцять двадцять шість» у номінаціях «Краще прозове видання» та «Краща поетична збірка». Голосування відбувається онлайн, у публічних бібліотеках або через електронну пошту. Після завершення опитування буде сформовано великий та малий списки, а остаточних лауреатів визначить професійне журі. Конкурс організовує Рівненська обласна наукова бібліотека за підтримки обласної ради. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на радіо «RESPECT». У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, у нас ще багато цікавого. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.